Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Багато пристрасті, гумору та розкішний зірковий склад. Це українська комедія "Свінгери 2». Фільм, який розповідає про нелегкі стосунки двох закоханих пар. Фільм "Свінгери 1", прем'єра якого відбулася 1 січня 2018 року, підкорив українців. Кіно показували аж 17 тижнів, а загальна каса у прокаті перевалила за 22 мільйони гривень. І не дивно, адже в головних ролях перші красуні українського шоу-бізнесу Оля Полякова, Даша Астаф'єва та Ганна Саліванчук. Саме їй у «Свінгерах 2» дісталась роль спокусниці-авантюристки, яка вмовляє свого чоловіка, лікаря, на сексуальний експеримент з іншою парою. Свідком цієї пікантної ситуації між героями стає естет-продюсер Едуард, якого геніально зіграв Олексій Вертинський. Що найбільше запам'яталось акторам на зйомках, розкажуть сьогодні наші зіркові гості. Актори Олексій Вертинський, Ганна Саліванчук та Дзідзьо, який спробував себе у ролі секс-гуру.
Слухайте, але ж це класно. Я дивилася, ви в екрані все спостерігаєте і регочете самі з себе. Ну то варто ж. Коли актори самі з себе сміються, це круто. Що таке? За голову хотілося схопитися? Олексій Вертинський.
Пікантне кіно.
Він сумує за першою частиною.
За тими часами, да?
Ні, я думаю, що тут найголовніше, що відбувається всередині тебе, розумієш, а не те, що ти бачиш.
Що таке? Коли ти...
Такі асоціації класні виникають. Я так зараз себе спіймав на цьому.
Ну це дуже круто. Насправді 1 березня відбулася ця прем'єра. І кажуть, що вихідні перші, вони показові. Ви вже маєте якусь інформацію? Може, таємно ходили в зал, підслуховували, як зал реагує?
Ще не маємо. Я ходила 2 дні тому і дивилася. Зал сміявся весь час, весь фільм.
Клас.
Але тільки вчора ми вийшли, тому ще не маємо ніякої інформації по цифрам. Але ми прийшли до вас не з пустими руками, не з порожніми, а з подаруночками.
Це круто. Угу.
У нас є така гарна футболочка з нашим постером «Свінгери 2» і рушничок.
Вау, вау, вау. Ага.
Тому ви вирішуєте, що робити з цими подаруночками.
Супер, попереду пляжний сезон. Ну, тоді одразу після програми буде пост
Сашко?
Давай.
на наших сторінках в соціальних мережах, тому слідкуйте, і хтось з вас обов'язково стане переможцем і забере ось такі круті дарунки. Так, про прем'єру поговорили. Моменти ось ці, всього 11 знімальних днів. Це дуже, дуже швидко.
По-перше, як ви встигли? Це ж практично неможливо.
А по-друге, я розумію, що це було настільки інтенсивно, ви хоч встигли десь в якісь моменти розслабитися і посміятися.
По-друге, наскільки складно.
Все-таки комедія під час зйомок, думаю, теж весело.
Ви не уявляєте, перші свінгери знімалися 8 днів. Тому 11 це вже було взагалі супер. І нам хватило часу навіть посміятися одне з одного на майданчику. Але в нас були дні Не по 12 годин робочий день був, а трошечки більше, звичайно. Так.
24. Бо треба використовувати все по повній.
Ну, а куди дінешся? Ну, все ж таки, комедія еротична.
Олексій, які були моменти? Можливо, ви десь навіть себе незручно почували, чи все було так кайфово?
Де незручно?
Ну, може,
Ви ж не бачили хіба? В цьому варіанті мені страшенно пощастило. Мене весь час там били по голові, потім тягали за мною із кадра в кадр. Все. Я не А, ні, є була там одна сцена, де мені дозволили трошечки поговорити, але так, взагалі, я так у них як кумедний персонаж там.
Штучне дихання я завжди робила Олексію під час нашого фільму. Він лежав, в мене куча тексту, я плачу і роблю йому штучне дихання, а він собі: дайте мені подушечку, бо мені голова болить на зйомку.
Ні, ну а ні, як тебе 11 годин тягають по підлозі, що не заболить.
То вже й голова може заболіти.
Ну.
Так,
Ну, треба було за іншими підглядати, що вони там виробляли.
давайте зараз швиденько до нас приєднався Дзідзьо на скайпі, можна буде з ним ще поговорити трошки.
О! Клас!
Отже, доброго ранку.
Привіт!
Доброго ранку.
Класний ранок у себе на кухні.
О!
Супер! Видно, що людина недавно встала.
Добрий ранок. А я зараз буду голубці робити, голодний.
Клас! Ну що, розкажи, вжився в роль секс-гуру? Вдома щось практикуєш?
Ой, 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 я вже бачив на допрем'єрному показі наш фільм. Трошки, чесно кажучи, мама зразу перезвонила, каже, ти маєш совість в такому зніматися? Я кажу, мам, мені дуже сподобалось. <laughs> Я буду тепер завжди в таких фільмах зніматися.
Слухайте, ну головне, щоб діти не почали приходити до батьків і не питати, а що то таке?
Можна з татом в кіно піду.
Да, можна я з татом в кіно?
А я вам скажу, діти знають більше, ніж ми, набагато.
Угу. Ну, це перше кіно, в якому ти був не лише ти був лише актором, або раніше ти там і за ту сторону кадру ставав. Тут не хотілося щось керувати процесом, так трошки більше.
Я трохи керував, я познайомився з режисером, поки режисер виходив пити каву, я зразу знімав.
<laughs> Через то було 11 днів, а не 8. <laughs> Ну що, які моменти... О, ми тут бачимо кадри такі. Ну що, оживилися сімейні стосунки, <laughs> хочеться спитати після таких фільмів.
Ну, я вам скажу, момент саме такий, мене ж ніхто не просив брати Олю за ноги і робити отак. Я зробив і зразу кажу, що одне око дивилося на Олю, а друге око впало вниз.
Тобто це була імпровізація?
І я не знав, яке праве, чи то, що дивиться на Олю, чи то, що впало вниз. Так що я запрошую всіх глядачів прийти в кінотеатр і подивитися той такий дуже відвертий і сексуальний фільм «Свінгери 2». Дуже гарно, такі фільми теж мають бути, бо вони піднімають настрій і не тільки.
Скажи, наскільки було багато імпровізацій? Ну, як часто ви відходили від сценарію і пропонували щось своє? Ну, тому що кожен актор, завжди з нього є експресія і бажання щось додати до образу.
Я не до кінця актор, я більше артист, бо я ще й співаю. Тому в мене імпровізація завжди, я по суті маю розуміти, що відбувається, і тоді включаюся. І все.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Ну що, далі можна собі заварювати чай, спокійно снідати на кухні з родиною, так як будуть ще наші глядачі.
Дякую вам, але ще одне хочу сказати, запрошую всіх кінотеатри відвідати цей фільм «Свінгери 2» у всіх кінотеатрах. Запрошую.
Дякуємо. Ми теж запрошуємо вас.
Все так.
Це дійсно варто уваги, тим паче, що можна сходити без дітей, а трішки дорослим складом і розслабитися. Хай діти йдуть на мультики.
Оживити сімейне життя.
А чого ви так боїтесь дітей туди запускати?
У мене вони маленькі просто.
Ну, та й що, нехай розвивають.
<laughs> Розвивають.
А, ні, може, зовсім маленьке.
Може.
Зовсім маленький.
Окей, головне одне з запитань. А наскільки складно було? Виходила знімальна група, коли були дуже відверті сцени, чи не було?
Та де там вже ніхто не буде, знаєш, коли це відбувається і з години в годину, коли там вже все одно, що у тебе відкрите, що у тебе закрите.
Пікантні.
Скоріше це закінчилося, та й все. Ну так завжди, мабуть. Навіть у класного кухаря, напевно ж, виникає якесь відчуття, як мені, я вже наївся всього цього. Ну, так і у нас теж таке буває.
Ну ви ж вже всі були знайомі з першої історії.
Ну, дякувати Богу, ну, ми вже рідні були.
Так.
Зустрілися як старі друзі?
Да.
Ну так, вже всі одне одного бачили в різних <laughs> виглядах, тому вже не було ніяких новин.
В різних позах, в різних виглядах.
Вже було окей, ну давай лягай поряд, ну роздягайся, да, не проблема.
Ну, перший раз, коли ми побачили дупу Кукуюка з Мікі Маусом, це було так, о, а тепер вже, господі, йди вже. <laughs>
Як чоловік реагував?
Ну, як він може реагувати?
Це складне питання.
Так, він з заздрістю.
А заздрості.
Ну, а що?
Питання виникали.
Каже, візьми мене на майданчик, скажи, що я твій персонаж.
А скажіть, будь ласка, який чоловік не хоче бути на майданчику поруч з голою Поляковою і з Дашою Астаф'євою? Мені здається, любий, тому він мені тільки заздрить.
Треба казати, що це хлопчик зі мною, і хай буде таке подвійне задоволення.
Так.
Ну, я сподіваюся, що примхливих зірок серед вас не було, і всі залишилися так само дружніми, тому що, знаючи, коли інтенсивна робота, то часто бувають такі моменти, що ну, люди просто вигорають. У вас такого не трапилося, все
Не
Ні, слава Богу,
добре,
трапилось, ні.
сварок не
залишилися друзями.
Все було.
було, інтриг не встигли просто, мало часу.
Да, мало часу було. Треба було працювати.
Ну і слава Богу, кіно вийшло класне, незважаючи на те, що знімали ви в дуже екстремальних умовах. Ми дякуємо вам, дякуємо за дарунки. Ну а нашим глядачам нагадаю, що ви зможете отримати дарунки одразу після ефіру. Під постом шукайте інформацію на сторінках соціальних мереж.
Так. 1 березня в кіно вже треба йти.
Вчора було 1 березня, ідіть всі, дивіться «Свінгери 2».
Все. Па-па.